Та мішати можна, тільки залежно, де ти тримала ту руку до того часу.
Руку я тримала в чистому місці. Вітаю вас на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Як завжди. Однаково. Сьогодні я запрошую вас приготувати кабачки. Вже скоро появляться на городі, в мене ще нема. Але в мене в холодильнику таких десь два з'явилося. Не знаю, де взялися. Пан десь Юрко купив. Мої ще ростуть наразі. Аж захрипла. І буду, і буду сьогодні я.
Щось ти часто хрипнеш.
Ти що хочеш на полі орати і вже захрипнути? Аж захрипла. І буду я сьогодні готувати кабачки особливі. В клері сирному. Спочатку мені потрібно, для приготування таких кабачків мені потрібно чесничок, цибуля, сир трішечки, борошно, яйця, сіль і перець. Дуже просто. Так як мої кабачки не дуже мають естетичний вигляд, то я їх трошки подрапаю, щоб вони гарніші були. О, бачите, які гарні стали.
У нас скоро свої кабачки будуть.
Людей вже є свої кабачки, а у нас то в цьому році щось все запізніле дуже. Дуже все пізно. Тепер кабачки я буду нарізати. Товщиною десь пів сантиметра, може трошечки менше. Поздовж. Такі трошки вони будуть продовгасті.
Як московську ковбасу.
У нас мало московської кубаси. У нас ковбаса тепер називається та, що була колись московська, називається бандерівська.
Я все забуваю. Я, я виріс на московській.
Пора забувати.
Гримить чи що?
Таке, якби дрон полетів. Таке враження складається. Так, викладаємо в миску. Додаємо пів чайної ложечки солі, посипаємо, і пів чайної ложечки перцю.
Так, перемішуємо. Можна рукою. Я буду рукою. Пригощати буду тільки Юрія. Скажете, руками мішає.
Та мішати можна, тільки залежно, де ти тримала ту руку до, до часу.
Руку я тримала в чистому місці. <laughs> Не хвилюйся. З моїми руками все в порядку. Я їх перед тим помила. Так. Зараз знов помию.
Та так, після перцю треба помити.
Так. Тепер нам потрібно на терці натерти цибулю і часничок. На дрібній терці. Потру і нічого не видно.
Давай я з внутрішньої сторони.
І часничок весь потру. Ой, стрибає. Часничок потерли, цибулю також. Треба. Так. Додаємо до кабачків. Ой, як пече цибуля. І гарненько перемішуємо так само. Зі всім. Залишаємо кабачки, нехай стоять хвилинку. Поки ми будемо готувати кляр. Мені потрібна така посуда. Вибиваємо яйця.
Я дуже люблю деруни з кабачків.
От появляться кабачки у нас на городі, я тобі буду робити.
Ми того року купили дуже цікаві кабачки.
Трішечки солі.
Кущові, темно-зелені.
Цукіні.
Ні.
Ні?
Кабачки паличками.
То є вони. Так, перемішуємо. Перемішала. Натираємо сир на дрібненькій терці. Сир у мене небагато, десь шістдесят грам. Додаємо до яйця.
Перемішуємо з яйцем.
Сир може бути любий.
Твердий сир. Любий, який є в холодильнику. І додаємо поки що дві ложки борошна. Перемішаємо.
Тісто робимо.
То не тісто, то кляр. Якщо вже утворилося, утворився сік з кабачків, можна трошки ще додати оцього соку цибульового. Ой! Додала. Всяке буває. Сам стрибну.
В кляр.
Все, можна йти смажити. Буду кабачки смажити на олії. Наливаємо олію і приступаємо. Даємо борошно, щоб краще прилипав наш кляр. І викладаємо на сковорідку. Олія ще не розігрілася.
Вже шкварчить.
Світло згасло нам. Оператор, світло згасло.
Вже біжу, вже біжу, Сашенька.
Я тобі зараз дам.
Так добре?
Так добре. Ще маленький один. Руки трусяться. Що то таке? Бачиш, що город робить зі мною з людини?
Та нічого, виглядаєш вроді би.
Та, нічого виглядаю.
Помолодшала, похудала.
Та що ти не кажеш?
Ну. Жвавіша стала.
Жвавіша. Кабачки так перемішувати трошки, щоб вони більше вбирали цибулі, часнику. І вважати, щоб не згоріли. То головне.
Ото би вже згоріли.
У мене все горить тепер.
Перші вже готові.
Не сирі будуть ще.
Не будуть вони сирі. Не видумуй.
А хто знає, кабачки можна їсти сирими?
Чого не можна? Можна.
Треба, та?
Навіть і треба. Часу би більше зберегла, натерла би тобі кабачка. Їж, Юрку, не хочу. Всі вітаміни зберігаються, все, що хочеш. Що би тобі було? Знаєш, який би був здоровий? Як Василя кінь махіто. Трішечки борошно, щоб краще прилипав. Кляр. Тікає від мене він.
То вже можна пробувати?
Ще ні.
А чому?
Не дозволяю.
Я не можу витримати.
Юрко, ти тільки, тільки обідав. Знову хочеш обідати?
Солі мало.
Солі? Мало солі?
А ти вже додала, не?
Я додала трошки до того, може до кляра ще чуть дати. Трішки. Так що соліть за своїм смаком.
І пробуйте.
Бо мені здалося, мені здалося, що сир солений досить. Так слабенько дала маленький раз. І так смажимо, поки не висмажимо всі наші кабачки. Приготування кабачків доходить до завершення. Останні. Зараз ти, Юрку, зможеш попробувати і заодно повечеряєш.
Ну, дякую.
Так. О. Тут я вже почала гарно їх викладати.
О, то мені.
Подивіться, які вони красиві. Скільки кабачків з двох вийшло. Бачите? Ще додала одне яйце, тому що мені було замало. Тобто в мене там було три яйця, значить в мене вийшло чотири. І трішечки підсолила. Зараз я тобі гарно засервірую, щоб тобі було смачно. Дам ще помідорчик. Майонез робити не будемо.
Я би ще чеснику зверху натер.
А я не натру, вистачить. Будеш мені пахнути цілий, цілий вечір.
Помідорку з'їв. Кабачочок з'їв. Що тобі ще треба?
То вже наші помідори, та?
Та певно, наші. Наші помідори з того року немічні. Не знаю, коли вони будуть, але вже починають цвісти в парнику. То вже добре.
Як цвісти? Та ну під парканом є великі помідори.
А під парканом в мене є такий один помідор морш називається. Сам засіявся, сам виріс і вже має помідори, до речі. І пережив мороз, і негоду. Так що помідори в мене такі стійкі досить до всього. О! Прошу! Скільки в мене вийшло кабачків, з двох кабачків невеличких. Якщо вам сподобалося наше відео, не забудьте поставити вподобайку. І підпишіться на наш канал, хто ще не підписався. Дякую вам за перегляд. До нової зустрічі. Па-па!
Па-па.